Добрий вечір, країно! Це новий випуск новин від «Мінус першого». Сьогодні зі мною в студії працює акторка, яка погодилась би в моїх фільмах хіба що на початкові діалоги. Поліна Василина.
А також акторка, яка теж знімалася в кіно з темношкірим, але на відміну від мене з проникненням. Josephine Jackson.
Друзі, серед усіх, хто прямо зараз підпишеться на канал Мінус Перший, я розіграю бі ем ве ікс п'ять. Ключ є, бі ем ве ікс п'ять поки немає, але і від вас не так багато вимагається. Ну, просто підписатися на основний канал Мінус Перший.
Перед весіллям з Михайлом Кацу... Кацуріним Надя Дорофєєва спала з Дантесом, бо наречений не може бачити наречену в день весілля.
Сенсація! В вагіні Світлани Лободи більше не лунатимуть пісні Єгора Кріда, бо в країні триває заборона на російські пісні в громадських місцях.
Тільки що нам повідомили, що машонка Іво Бобула була визнана спадщиною ЮНЕСКО. Організація вже виказала глибоке занепокоєння тим, що об'єкт перебуває в занедбаному стані.
Підписуйся на канал, став лайк цьому відео та обов'язково увімкни сповіщення, бо, як каже Алан Бадоєв, що може бути краще, ніж жмякати дзвіночки. До новин. Новини шоу-бізнесу. Михайло Поплавський купив е, страпон і заявив, що це кілька років зможе виконувати обов'язки ректору.
Віталій Кличко заявив, що укриття в Києві відтепер працюватимуть за життєвим принципом Ані Алхім. Вхід вільний для всіх. Ілон Маск зняв в Дубаях буху російську повію на ім'я Галина. Саме тоді він зрозумів, що треба платити за синю галочку.
Відомий блогер Міша Лебіга хоче стати весільним ведучим, але в нього поки не виходить. Молодята в шоці від фраз типу «Ви можете нормально пососатися?» <laughs> Ну, хоч крема на торті до можна буде нормально просратися. <clears throat> Кінець цитати. Олег Ляшко у ві ар-клубі просить собі очко віртуальної реальності. <laughs> Боже.
В мета, в метаверсії все рівно будуть такі самі про нього жарти. Наталя Королевська подалася в дешеві ескортниці. Як то кажуть, якість королівська, а ціна народна.
Підпишись на наш канал, щоб бачити мене ще хоч десь, <laughs> крім черги в магазинах дебільних піджаків. <laughs> Слава Україні!
А зараз все дуже просто. Якщо тобі сподобалось, переходь на повний випуск десь ось тут. Та не забудь підписатися на наш основний канал «Мінус перший» десь ось тут. Побачимось!